У Херсонській області рятувальники продовжують знешкоджувати боєприпаси із затонулого під час Другої світової війни ескадреного міноносця «Фрунзе». На сьогоднішній день піротехніками та групою підводного розмінування підірвано близько 70 артилерійських снарядів.
Проведено три підрива на самому судні. Проведено підрив торпед, глибинних мін та артилерійських снарядів 102 та 45. Працює на місці сім водолазів групи підводного розмінування та пошуково-водолаз, спеціальних пошуково-водолазних робіт. На час підриву також працюють на місці ще 4 чоловіки з групи піротехнічних робіт.
Ситуація під контролем, заспокоюють в територіальному управлінні МНС. Скільки ще часу знадобиться, аби остаточно розмінувати міноносець, рятувальники прогнозувати не беруться. Оскільки кількість боєприпасів на затонулому есмінці виявилась значно більшою, аніж при першому візуальному обстеженні території.
Дані історичні і дані реальні дуже різняться з фактом. В дійсності, проти тої кількості боєприпасів, що ми очікували, на сьогоднішній час є набагато більша кількість боєприпасів. Навіть історичні дані, ті, що пишуться по історичних даних, дуже різняться з тими даними, які ми знаходимо. Наприклад, по історичних даних було вказано, що 45-ні снаряди були розстріляні всі практично, не було боєзапасу 45-х снарядів. Але, на жаль, на сьогоднішній час ми вже більше дуже багато знайшли 45-х снарядів.
Клопоту співробітникам МНС також додають і складні погодні умови.